Чим жив Бердичів минулого року та які мав здобутки у дві тисячі десятому, будуть оголошувати чотирнадцятого січня у міському палаці культури. Вже вп'яте головна зала палацу буде переповнена людьми, які творили і продовжують творити історію міста. Саме їх нагороджуватимуть почесними відзнаками представники влади. Цьогоріч церемонія отримала назву «Твої перемоги, Бердичів». Якщо попередні чотири мали дванадцять традиційних напрямків, за якими визначали найкращих, то у цій з'явилася новинка. Напрямок «Сторінка пам'яті і слави», вважають організатори, має стати родзинкою нагородження.
Ми, бердичівляни, були свідками того, що в цьому році ми відкрили цілий ряд музеїв, чотири музеї в цьому році ми відкрили. Ми не тільки творимо сьогодення, ми добре пам'ятаємо і наше минуле, і тому це один з напрямків роботи нашого міста – зберегти пам'ять про тих, хто творив наше місто і продовжує творити гарні справи в місті сьогодні.
У напрямках працею звеличені та його величність виробник нагороджуватимуть людей, які більшу частину пропрацювали на тих чи інших підприємствах, а також підприємства, заводи та товариства, що сьогодні творять славу Бердичеву. Розквітни, відродись, зрости та до ваших послуг – дві номінації, де бердичівлянам продемонструють всі досягнення міста у житлово-комунальній сфері та сфері обслуговування. Незмінним залишиться напрямок «Милосердя. Категорія вічна». У ньому відзначатимуть людей, які одним із найважливіших своїх пріоритетів вважають доброчинність. Працівників культури, освіти та спортсменів Бердичева, як завжди говорять організатори церемонії, буде чи не найбільше. Минулорічні випускники міських загальноосвітніх закладів завоювали перше місце в області у незалежному оцінюванні. Співочі, танцювальні, циркові та інші творчі колективи теж у дві тисячі десятому здобули для міста чимало міжнародних, всеукраїнських та обласних нагород. Ну а про бердичівлян-спортсменів вже давно знають далеко за межами України. Із загальної кількості людей, яких нагороджуватимуть, а це більше чотирьохсот чоловік, левова доля припадає саме на ці три номінації. Вінцем церемонії нагородження кращих з кращих стане номінація «Славімо рідне місто», де свої нагороди отримають люди, які були відзначені на державному рівні. Сторінки чергового альманаху «Твої перемоги, Бердичів» – це не лише історія міста, каже Іван Демусь, а й приклад людського натхнення у творінні добрих та гарних справ.
Перегорнути сторінки альманаху цьогорічного – це відкриття сторінки альманаху наступного року, нашого життя у наступному році. Тож хочеться, користуючись нагодою, побажати всім нам, бердичівлянам, успіхів у наступному році.